Цілі контракту цього, щоб залучити молодь до проходження військової служби на добровільній основі. Також це розвантажити напругу на фронті, щоб допомогти людям, які вже воюють 22-го року, щоб їм було простіше, щоб в них була якась можливість для ротації, більше піти в відпустку, щоб вони також могли поділитися своїм досвідом з молоддю. Людина, коли приходить у нас на службу, вона, по-перше, це фінансова стабільність, вона отримує мільйон, це незалежно від заробітної плати. Коли вони тільки приходять, вони отримують 200 тисяч. Після проходження базової загальної військової підготовки вони отримують ще 300 тисяч, і на протязі півроку вони отримують ще півмільйона. Це не зважаючи ще на заробітну плату, яка передбачає десь приблизно від 120 тисяч і вище. Ну, там залежить від місця знаходження по бойовій лінії. Якщо вони будуть не дуже близько до фронту, то це буде там 30 тисяч бойових плюс заробітна плата. Якщо буде ближче, то вже від 100 тисяч до 170 тільки бойових, не враховуючи заробітну плату. Також по умовам після закінчення контракту вони мають право навчатися безкоштовно за рахунок держави, нульову іпотеку для купівлі квартири і рік відсрочки від мобілізації і можливість виїзду за кордон. В подальшому вибір, де вона буде мати бажання чим взагалі займатися після ріку контракту. Може продовжити військову службу, може зайняти себе десь в соціальній сфері. Це проба вести от тільки цю контрактну службу вже з чіткими термінами, з такими умовами. У нас наша бригада 28 також приймає. Також люди звертаються в Міністерство оборони чи в перший рекрутинговий центр, де можуть їм запропонувати ще 5 бригад, де вони можуть проходити службу.